Е, їм байдуже. Я неодноразово попадав під обстріл. Е, Це, ну, вчора це було екіпаж поліції, хоча машина була без е, знаків якихось опознавчих, ну, звичайний пікап. А ми підпадали під обстріли от, Сіньковка під Куп'янськом. От зараз вона на слуху, а ми туди заїжджали, коли, коли там ще жили люди, їхали туди з гуманітарною місією і приїхали в село, а інформація була трьохденної давності, що там тридцять людей. Ми заїжджаємо, нікого немає, пусті бліндажі, ні одного військового, все село таке в дірку від градів, гуляють там корови, ну, видно, що відпускали тварин, десь там дві хати догорає, і, ну, таке, знаєте, шосте відчуття, відчуття каже, треба розвертатися. І ми розвертаємося, то, то ми там були, ну, хвилин десять від силу, ми там ще намагалися пошукати людей, і на виїзді я їхав першим, я почув тільки якийсь звук, я не зрозумів, що це, звернули на поле, поїхали далі. Другою автівкою їхав нас, наш бус, і у них прямо перед склом лобовим пролітає величезна ракета. Хлопці по рації кажуть, по нам стріляє ер пе ге. Ми такі, яке ер пе ге? Ми розуміємо, що вона, ну, недалеко вони повинні стояти. А ми тоді, це, ну, двадцять другий рік, ми не знали, що таке ПТУР, що це от противотанково управляємо, ну, керована ракета. Як вони керованою ракетою промазали, нам потім військові сказали, що це м, нам дуже пощастило, що це, ну, один відсоток, навіть менше, що ми вижили після ПТУРа. І, і третій ПТУР вони пустили, ну там зовсім молоко, як то кажуть. Е, і це от двадцять другий рік, і у нас, е, ну, було видно, видно, що ми волонтери, у нас там усюди надписи. Е, це от був один випадок, другий – це Дворічна, це теж Куп'янський напрямок, нас засік дрон е, і коригував роботу танка, і він дві години намагався нас вицілити. І, ну, це було зрозуміло, тому що там перші постріли були кудись там, мимо, а потім ми бачимо по прильотам, що воно ближче, сто метрів, п'ятдесят метрів, двадцять метрів. А у нас причеп з газовими балонами, генераторами, каністри бензину, і
Так.
то, то було капець. І це ще зима, і ледве уїхали. Там був інтервал десь хвилини три між пострілами, тому танк стріляв, і ми робили якісь дії, потім ховалися в підвал. І, ну, дрон досить добре нас побачив, тому що якщо ми сиділи в підвалі, нічого не робили, було тихо, і тільки ми виходимо, він стріляє. А якщо він бачив людей, то він добре бачив, що то за машини і з чим ми приїхали.
Тому їм байдуже, військові, поліція чи, чи волонтери. І от та, та ж Дворічна, потім від тут, звідти всі виїхали, і управління там селищної ради, і поліція виїхала потім, і залишався один чоловік, який возив хліб своїм односельчанам, і його еф пі ві-дрон поцілив в його автівку. А там, ну, звичайно, ця Таврія така їхала. Ну. І вони ж знали, що вона їздить, тому що е, ну, він постійно це робить, а там, ну, все на долоні, там видно, коли ти заїжджаєш, і була історія, що наш колега там загинув на виїзді з міста, був прильот по бусу, його посікло осколками, він там лежав довго, і поліція його вивезла у Куп'янськ, і, ну, не вдалося врятувати його. Тому вони просто бачать якусь ціль і стріляють, і їм байдуже, хто це. Важко відповісти однозначно, тому що якщо Вовчанськ, то там, я от казав, там коротке коліно. І там ми просто їздимо, кожну годину ми заїжджали в Вовчанськ.
Мгм.
А якщо от Білий Колодязь, то там довгий шлях, дві години в одну сторону, дві години в іншу. Це чотири години, один, одна поїздка. Ще от наші колеги працюють на Липецькому напрямку в Харкові. Тут відносно гарна дорога і відносно мала дистанція. Тобто все залежить від населеного пункту. І який напрямок, від цього залежить ка пе де, так сказати. А, це, це Херсон. Це був Херсон. Там було важко зловити ту білу собаку. Ми за нею плавали дві години. Вона, вона просто втікала від нас, але спіймали. Вчора, якщо ви бачили що це відео, я там намагався щось знайти, знайшов гумові рукавички і думаю, так, трошки буде легше, якщо вона мене цапне. Ось, бо були різні методи. Ну, буває, що добре, якщо є намордник, і надів намордник, і все, там все далі просто. В тому ж Херсоні намордники швидко закінчилися, і ми оці бойові турникети кровоспинні на морді затягували і там через голову, щоб, ну, щоб хоч якось. Особливо, коли їх декілька, і собаки не скільки на тебе реагують, а скільки на другу собаку. От вчора ми везли оцю рижу собаку і маламут великий. І він хоч і у клітці, але він гавкає і провокує цю собаку, а в кузові ще там цуценята, коти. Ну, коротше, Е, якось так ось, ну, імпровізуємо. Я ще згадав Херсон. Е, були волонтери, в яких були от ці транквілізатори. Я згадав, що деяких собак ми е, присипляли, щоб вивести їх. М, Ось це от в Херсоні таке було. Але от е, особисто нам не доводилося, але я знаю, що є такі м- методи роботи. Е, Особливо, коли от собака навіть тебе не по- підпускає, щоб ти намордник е, надів. Е, Чим допомогти? Розповсюджувати інформацію. Е, Я знаю, що багато покинутих там квартир, домів. Люди поїхали, і ту ж е, матір з двома дітьми, ну, не хочеться їх в гуртожиток селити і розлучати з тваринками, тому що в гуртожитку не, не можна з тваринами. А вони виїхали, там дві, дві хаски в них. Це не там не котик якийсь маленький, а дві хаски. І, і ну, квартира стоїть у Харкові, і ви точно її зараз продавати не будете, тому що це дуже невигідно. Е, І присилайте нам цю інформацію, щоб ми туди селили людей хоча б на якийсь е, невеличкий час, щоб поки вони е, оговтаються від цього, там, знайдуть роботу, оформлять теж В П О, там, виплати. Е, і ну, х- хоча б на, там, на тиждень, два, місяць. Е, і багато домів, е, які от приватні, теж пустують, е, а можуть бути корисні.